Номер тисяча п'ятсот чотирнадцять. Побудуйте перпендикулярні прямі А Б і С Д. Побудуйте ще дві перпендикулярні прямі М Н і К П за умови, що М Н паралельна А Б, а П К паралельна С Д, яка фігура утворилась внаслідок перетину цих прямих. І так, будуємо дві перпендикулярні прямі. Скористаємося нашими клітинками. Ось ми побудували дві перпендикулярні прямі. Так, позначимо їх. <clears throat> Одна пряма А Б, А, Б, друга пряма С Д, С Д. Нам пропонують побудувати ще дві перпендикулярні прямі за умови, що М Н паралельна А Б. М Н паралельна А Б. Будуємо паралельну пряму. Паралельно А Б. Можна було по клітиночках побудувати. Ми вже так. Паралельна А Б. Так, це в нас буде пряма М Н. Щось трошки не вирівняла. О. Це в нас М Н. Так, і другу пряму, яка буде паралельна А Д. І перпендикулярна, звичайно, цій. Ось вона буде і перпендикулярна цій, і паралельна А Д. Перпендикулярна, бо кут прямий, а цій буде паралельна, бо йтиме по паралельних прямих, по клітиночках проведемо. О, одержали П К. Хай це буде точка П, а це буде точка К. Як бачимо, ці дві перпендикулярні і ці дві перпендикулярні. Причому ці паралельні, ці паралельні. Одержали знову прямокутник. Отримана фігура прямокутник.